Боротьба з корупцією – головна тема розмов після Майдану, здається, на рівні розмов так і залишилась. Бо що б не робила влада після Революції Гідності для того, аби викрити нечистих на руку чиновників, чомусь усі залишаються у своїх кріслах. Візьмемо, до прикладу, Національну поліцію. Правоохоронний орган пережив реформу, міліціянти – переатестацію. Корупцію тут, за ідеєю, не мало б і пахнути. Принаймні на це сподівалися в центрі.
Год назад мы начали двигаться вперед, давать результаты, а общество ожидает нас более решительных шагов и больше результатов. Мы понимаем, все мы понимаем, что такое установление, не реформирование, установление, establishing, есть такое слово в английском, национальной полиции Украины. Это комплексный процесс, который включает в себе очищение, в первую очередь, упразднение внутренней коррупции, это тоже в первую очередь.
Поки суспільство чекає, а центр сподівається, корупція в органах процвітає. Хмельницьке обласне управління поліції, на жаль, винятком не стало. п'ятого вересня на сайті Генеральної прокуратури України з'явилась шокуюча новина. Хмельницьких поліцейських підозрюють в організації корупційної схеми.
Департаментом з розслідування особливо важких справ у сфері економіки Генеральної прокуратури України у супроводі Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України з квітня поточного року здійснилося досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною третьою статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Встановлено, що службові особи керівного складу Головного управління Національної поліції України в Хмельницькій області за попередньою змовою між собою протягом дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років організували та впровадили в роботу корупційні схеми розкрадання паливно-мастильних матеріалів, а також їхнього подальшого збуту фізичним особам, які призначалися на повсякденні потреби структурних і територіальних підрозділів поліції.
Тонна пального А дев'яносто два, А дев'яносто п'ять та дизпалива потрібна для святого святих потреб бійців АТО. Не єдине, у чому слідчі Луценка звинувачують керівництво обласної поліції. В результаті слідчих дій та обшуків було виявлено, цитуємо, непоодинокі факти розкрадання цими ж працівниками поліції великих сум грошових коштів, спрямованих на закупівлю продовольчих товарів для підрозділів, які перебувають у зоні проведення АТО.
З метою маскування своєї злочинної діяльності кожному начальнику територіального підрозділу було доведені вимоги щодо купівлі продуктів та їхньої кількості, які ті повинні були купити за свої кошти або ж за кошти спонсорської допомоги.
В обласному управлінні слідчі Луценка провели чотири обшуки. У причетного працівника поліції, якого й досі не називають, виявили значну суму готівкових коштів – долари С Ш А, євро, гривні, а також велику кількість талонів на пальне.
Протягом тижня в інтернеті вирують пристрасті та не вщухають суперечки. Користувачам не втямки, хто зміг позаритись на недоторкане кошти, призначені для атовців. Єдиним підозрюваним наразі вважають начальника управління логістики та матеріально-технічного забезпечення Головного управління Національної поліції в області Володимира Гонтара. Саме на нього чинний очільник поліції Микола Семенишин свого часу поклав відповідальність за зв'язок із волонтерами. Щось, здається, співпадає. А якщо врахувати те, що Володимир Семенович не вперше потрапляє в центр скандалів, можна робити висновки. Протягом п'ятнадцятого-шістнадцятого років Володимир Гонтар частенько світився на екранах телевізорів через суперечливе міліцейське будівництво то будинку, то автостоянки. А от після відкриття кримінального провадження Генпрокуратурою, здається, зник. Принаймні з поля зору журналістів. Подейкують, що пан Гонтар, незважаючи ні на що, і ходить на роботу, і продовжує займатися ввіреними йому справами. А от на контакт не йде, так само, як і його начальник Микола Семенишин. Останній, до речі, пішов у відпустку, подейкують, аби не заважати слідству. Коментувати ситуацію, яка склалася, Микола Олександрович також відмовляється. Чи не тому, що схибив?
Я хотів би після себе, безумовно, залишити нормально професійно грамотних керівників.
До речі, чи не з вини того ж самого пана Гонтаря, котрого сам колись привів на посаду і вдруге. Перший випадок трапився не так давно. Пригадуєте ситуацію із матеріальним забезпеченням груп швидкого реагування, задля представлення яких до Хмельницького завітала сама глава Нацполіції. Урочистості з нагоди тоді зіпсувало питання громадських активістів, з якого дива планшети, необхідні в роботі поліцейських, купували не за державні кошти, котрі мали бути, а за спонсорські.
Хмельницький райвідділ купив п'ять планшетів власним коштом. Аналогічна ситуація в районі Теофіпольському і Білогірському. Далі наліпки поліція теж купувалася власним коштом. Поясніть, будь ласка, чому це так?
Может, этот, да, может, там.
Дозвольте, я, я прокоментую. Дійсно, запуск вказаного проєкту, ціна питання більше восьми мільйонів гривень. Починаючи з придбання автомобілей, дійсно, планшети ми придбали за рахунок благодійної допомоги і порозуміння з боку територіальних громад.
Даній справі тоді ходу не дали. Спонсори то спонсори, поговорили, на тому й стало. Чи буде так із кримінальним провадженням, відкритим Генпрокуратурою, невідомо. Адже коментувати будь-що, будь-хто по корупційному скандалу відмовляється. Єдине поки, на що залишається сподіватись, це те, що позиція глави Нацполіції щодо негідників у погонах таки залишиться незмінною.
Позиция у меня очень четкая. Позиция четкая, что негодяи, которые работают в нацполиции, мы их достанем. И вот на всю страну Глядя вам в глазах и э, всем нашим гражданам, хочу сказать, и особенно сказать тем негодяям, которые до сих пор служат нацполицию и забыли, что такое честь офицерский. Я вас достану. И когда достану, накажу не только вас, но и ваших начальников тоже.
Оксана Чушкіна, підсумки тижня, телеканал «Ексклюзив».